Олександра Родіна з початку повномасштабного вторгнення із Сум переїхала у Тернопіль. Тут вона розпочала власну справу. Про те, як їй вдалося відкрити свою кав'ярню, дівчина поділилася з нами.
Першу їжу ми почали продавати в листопаді, першого листопада. І зараз рівно півроку, чи, хоча real feel, ніби <laughs> це вже два роки ми цим займаємося. Ми коли перші шість днів продавали їжу, ми такі, ми продаємо їжу шість днів. А таке враження, що двадцять шість. Просто ти такий, що? Як взагалі це все відбувається? Коли я прийшла і погодилась на цей проект, я розуміла, що зараз наступний весь рік я буду працювати безкоштовно і по дванадцять годин кожен день. Типу, і, ну, типу, і це по-іншому не, не працює. Не працює. Ну, особливо великі проекти не працюють. Тому якось так. Іноді це демотивує, ти такий, ой, Боже, хочеться...
Та, але справді не кожен готовий до таких змін.
Ну да, тобто, коли ти щось починаєш, треба оце основне зрозуміти, що це все, воно дасть свої результати.
Якими от є ваші люди, які сюди приходять?
То мені хочеться в це вірити, мабуть, отак от, що це люди, у яких, і частіше так і є, у яких цікаве життя.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що коли людині цікаво жити своє життя, вона цікава. Коли їй цікаво жити своє життя, вона цінує здоров'я. Коли їй цікаво жити своє життя, вона усвідомлено відноситься до своїх, до тих, хто її оточує. При цьому вони відносяться до свого здоров'я з увагою, умовно вибирають те, що вони їдять. Але хтось приходить до нас, тому що вони там попробували у нас їжу, і вони просто цінують смак, бо, ну, бо це хороші продукти, і з хороших продуктів погано не приготуєш, умовно.
Дуже класно, що за декілька місяців ви дійсно зрозуміли, які ваші люди, які ваші клієнти, і ви в тому напрямку рухаєтеся. А на твою думку, чи є на сьогодні ви успішними і як ти от бачиш цей успіх?
Якщо взяти ще мій перфекціонізм в увагу, то мені здається, я не знаю, що треба зробити, щоб я рахувала, що це успішно. Ну, ми просунулись сто відсотків від того рівня, де ми були, але ми зараз десь на двадцять із ста. <laughs> Якщо взяти окремо продукт, продукт класний, тобто продукт там нехай сто. Ну, мені дуже складно це, про це, ну, так, так про це думати, тому що я оцінюю дуже це загально, і я оцінюю там і інтер'єр, і маркетинг, як він працює, і скільки людей до нас приходить, який прибуток ми отримуємо, як працює команда, чи всі там добре знають меню, як працює кухня, чи встигають вони видавати, чи задоволені працівники, чи задоволені ми. І це дуже багато факторів, які там, якісь з них на топ, в топі, а якісь з них <laughs> на дні.
Але все ж плюси вони є.
Насправді, я не знаю, мені здається, що коли ми рухаємося і розвиваємося, це вже про успіх. <laughs> Більше людей про нас дізнається, до нас, ну, от, напевно, якщо рахувати, як подумати, що успіх – це коли до тебе приходять люди, і їм тут подобається, і їм тут смачно, і їм тут подобається обслуговування, і атмосфера, і вони йдуть назад більш щасливі, ніж вони попали сюди, то це вже працює як успіх, мабуть. Але з точки зору реалізації проєкту мого бачення, то це поки що <laughs> початок нашого шляху.
Багато хто на сьогодні дійсно задумується, чи варто щось розпочинати своє, чи то відкривати кав'ярню, чи то якийсь інший власний бізнес. Що би ти звернулася і порадила цим людям?
Ну, по-перше, я завжди за те, щоб спробувати і пожалкувати, ніж не спробувати і пожалкувати. Коли ти робиш щось своє, будь-що, неважливо, що це буде, ти знайомишся з людьми, ти реалізовуєш свій якийсь внутрішній потенціал, робиш помилки, наступаєш на одні й ті ж граблі, робиш висновки. І це процес розвитку. І ти розвиваєшся максимально швидко в цих умовах. Тобто будь-яка людина, яка почне щось своє робити, вона не пожалкує, що вона це почала, або як мінімум вона отримає досвід. І я так само думаю, навіть якщо в мене не вийде, цей досвід, він безцінний. Цей досвід управління, спілкування, введення продуктів. Це так цікаво, це так складно, але одночасно так цікаво. Тому я думаю, що треба пробувати, тому що і треба починати і не боятись, не боятись провалитись.